Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3708 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 354 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 1, 29, 36, 43. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8640 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 50, 21, 30, 25, 63, 40, 2, 16, 79, 73, 38, 64, 74, 48, 32, 51, 80, 65, 59. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7493 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 2, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 2, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!